Губан приймає від Ніка Сотикова, у якому стрибку зберігає м'яч у грі. Артем, браво, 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 браво! І так само браво, браво, браво на це догравання від Артема Рязанова.
Чотири волейбольних команди – Решетилівка, Буревісник, Епіцентр Подоляни Ю-20 та Житомирський клуб «Житичі-Полісся» виборювали першість за вихід у плей-оф чемпіонату України у рамках четвертого туру другого кола. Проводили матч упродовж трьох ігрових днів у Житомирі.
Чемпіонат почався в середині вересня. Да, зараз після різдвяних канікул відновили ігри. Цей тур мав проходити в місті Решетилівка, але рішенням федерації було змінено місце проведення з міркувань безпеки.
У п'ятницю Житичі-Полісся змагалися з Епіцентром Подоляни збірної України Ю-20. Результат матчу 3-0 на користь полісян.
Ну, Денис Валецький частина виконати бодай одну спробу. Далі однієї справи не пішла. Помилка! І 25-20 фіксує табло в третьому сеті на користь команди Житичі-Полісся, яка таким чином здобуває чергову суху перемогу в чемпіонаті.
Капітан ВК «Житичі-Полісся» Микола Рудницький каже, цьогоріч головне завдання, що стоїть перед командою – покращити результат минулого сезону. Тож докладатиме для цього максимум зусиль та додає, поразок не бояться.
Це волейбол, скажімо так, м'яч круглий, не бути сильнішими, але програвати це не раз бувало, скажімо так. Всі є доволі сильні команди, так що тут чуть розслабився, не допрацював і можна втратити очки, скажімо так, запросто.
У суботу ж, 11 січня, Житичі-Полісся грали проти волейбольного клубу «Буревісник ШВСМ». Результат також порадував житомирських вболівальників – 3-0.
Приймає все ж таки Ярослав Богуш. Натомість не влучає Віктор Цирулік. Отже, 25-14, таким є підсумок третьої партії, 3-0 загалом. Вітаємо волейболістів Житичі-Полісся черговою сухою перемогою в чемпіонаті.
Третім суперником Житичів у четвертому турі став волейбольний клуб «Решетилівка». Капітан опонентів житомирян розповідає, команда посилила склад легіонерами та старанно готувалася на тренуваннях, тож готові показати, на що вони здатні на майданчику.
У нас рівень дуже гарний, у нас зараз три легіонера. Намагаємось дійти до максимуму. Перше місце ми, як завжди, хочеться займати, але я гадаю, що друге, третє – це нам по силі.
Ігри проти Решетилівки завершилися з рахунком 3-1 на користь полісян, завдяки чому останні змогли отримати другу сходинку турнірної таблиці. Наступні матчі ВК «Житичі-Полісся» зіграють 18 та 19 січня.